Один зайвий підпис і робота перетвориться на пекло. У своїх відео ми неодноразово говорили про важливість офіційного працевлаштування за кордоном. А сьогодні розкажемо, чому трудовий договір – це той документ, який слід підписати в першу чергу, перш ніж починати працювати в Польщі. Отже, в Польщі існує два основних типи трудових договорів. Це умова о праці, яку регулює Трудовий кодекс, і умовазлеценя, яка прописана в Цивільному кодексі. Останній варіант умовазлеценя частіше обирають студенти та новоприбулі, оскільки він формальніший, дозволяє заробляти більше грошей і зручніший у випадках, коли робота тимчасова. На нашу думку, саме умовазлеценя – оптимальний варіант для українців, принаймні коли мова йде про першу роботу за кордоном. Укласти такий договір може будь-який українець, який перебуває у Польщі легально, в тому числі біженці, які мають песель зі статусом УКР. Якщо ви легально перебуваєте у Польщі, то пам'ятайте, що на ринку праці ви знаходитесь на одному рівні з громадянами Польщі, і тому вам не слід підписувати додаткових паперів перед тим, як вам запропонують договір про працю. Керуйтеся простим правилом: додаткові папери, додаткові шанси, що вас можуть обманути. Вам можуть пообіцяти, що документ підвищить ваші шанси на працевлаштування або ж дозволить отримувати більшу зарплату, або що без нього на роботу беруть лише поляків. Перевіряйте, особливо якщо папери написані польською мовою, а ви не повністю розумієте їх зміст. Якщо ж на вас тиснуть з вимогою підписати їх якомога скоріше, то будьте певні, там щось може бути підозріле. В кращому випадку ті документи не матимуть жодної ваги, в гіршому підпишуть вас на понаднормову роботу та незрозумілі відрахування зарплати, а то й взагалі дозволять використовувати вашу працю нелегально, бо ви самі на це погодились. Доказом буде ваш підпис. Якщо ж ви підписуєте лише умовазлеценя, шанси на обман мінімальні, оскільки всі аспекти роботи будуть прописані, коли ви працюєте, чим займаєтесь, коли і як можете звільнитись тощо. Якщо виникнуть спірні ситуації, ви сміливо можете звертатись до суду, і ніякі зайві папери для цього не потрібні. Звісно, не варто відкидати і другий варіант трудового договору – умоваопраце, особливо якщо ви плануєте працювати в Польщі тривалий час. Так, доведеться робити додаткові відрахування від зарплати, але ваші права як працівника будуть максимально захищені. Якщо ви маєте труднощі з тим, щоб знайти роботу в Польщі або боїтесь натрапити на недобросовісних роботодавців, зверніться до першої візи, і ми обов'язково підберемо найкращий варіант індивідуально для вас. До того ж, наші вакансії перевірені. Пишіть у зручні для вас месенджери, посилання на них під відео. А чи доводилось вам стикатись з підозрілими документами при працевлаштуванні? Або ж, можливо, вас ошукували? Розкажіть свою історію, щоб попередити інших. Якщо ви хочете, щоб ми присвятили вашій історії окреме відео, пишіть нам у Інстаграм і ставте вподобайку цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та підписуйтесь на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.